Спочатку розповідаємо дитині, що корова дає молоко. З молока роблять такі продукти: сметану, сир, йогурт, масло, твердий сир. Беремо кошик, покладемо туди звичайні продукти, в мене пластикові, і молочні. Завдання дитини – знайти і назвати молочні продукти.
Да? Корова дає молоко. Сніжана, а покажи мамі, які молочні продукти. Які тут молочні продукти? Йогурт. Так, які ще молочні продукти ти знаєш? Сир. Так, що там ще є? Ну дивись. Сметана. Це що таке?